Вітаємо на нашому каналі. Перед вами стара бойківська хатина в Карпатах. Колись тут жилось просто і щиро. Хата розташована серед гір, серед лісів, де немає сусідів, свіже повітря, спів пташок і шелест лісу – усе, що потрібно для душевної перезагрузки.
Багато людей з міста тікають в село, де купляють якісь старі будинки, відновлюють їх. Ми не виняток, хоча ми живемо в селі, але ми знаходимося в туристичному осередку, де дуже багато метушні. І ось цей будинок, будинок мого прадіда, який, в принципі, може дати нам те, чого ми хочемо. І не тільки нам. Думаю, не тільки нам. Будинок, який побачив декілька поколінь, будинок, в якому я зробив перші кроки, будинок, який, в принципі, надихає, який надає спокій, будинок, в якому відчувається затишок. На жаль, він в даному випадку є трошки в занедбаному стані, але ми шукаємо в собі сили, шукаємо ресурси для того, щоб його відновити, і цей будинок знову був живим, знову наповнений людьми.
Попереду багато роботи, нам потрібно підготувати підлогу, підвести воду, зробити фундамент. Роботи чекають непрості, але дуже важливі. Основні початкові етапи – це усунення дефектів, відновлення покрівлі та фундаменту, перероблення інтер'єру, встановлення або відновлення вікон та дверей. Ми вже продумуємо перебудову даху і другого поверху, щоб згодом перетворити цю хату на затишний простір для гостей.
Фундамент потребує особливої уваги через те, що в хаті ніхто не жив понад 20 років, вода та час зробили своє. Поступово стеля будинку почала руйнуватись, кожен рік лише погіршував її стан, але попри всі труднощі ми з радістю беремо за цю справу, ми з любов'ю та терпінням будемо відновлювати цю хату, бо віримо, що вона заслуговує на другий шанс. Це місце наповнене історією. І кожна тріщина в стіні, кожен скрип дерев'яної підлоги – це голос минулого, який ми хочемо зберегти. Тут ніби зупиняється час, і саме тут хочеться просто жити. Жити повільно, усвідомлено, в гармонії з собою і з природою.